І ні сюди, і ні туди, і слава Богу, і ні. А то ж непонятно, куди ставати.
Де задній номер? Здравствуйте.
Добрий день.
Де задній номер? ГАІ Чубій, документи ваші. Де задній номер?
Він ззаді, а не спереді його нема.
Задній номерний знак, де ваш?
Я поняв, ну я побачили як його ззаду чи що?
Я питаю, де номерний знак ваш?
Відлетів.
А?
Відлетів.
Де він знаходиться?
У багажнику лежить.
А?
В багажнику лежить, відлетів.
Він должен бути на машині.
Я розумію, ну в мене ну, зараз де я куплю рамку, щоб його вцепити?
Коли влетів?
Зранку.
Да?
Ну як замітив зранку, закривав кришку багажника.
Покажіть, покажіть його, де він.
Ну в багажнику гляньте собі, ти все.
Поясніть. Де, я не бачу.
Ну там лежить в багажнику рамку видно.
Два багажника.
Ну тут десь, десь лежить в багажнику. Ну я, я не буду вставати виказувати, я не буду показувати вставати.
Пред'явіть. А? Документи на машину.
Ну то скажіть мені, що случилось?
Я ж пояснив.
Що?
Ремнем безпеки не пристегнутий раз.
Як ви таке сказали?
І заднього номерного знаку немає.
У мене був, я тако дивіться, я вам показую. Тако бачите, нажимаєш таку кнопку, таку його тако раз відкинув. І собі поїхав, да.
Да? Номерний знак.
Хорошо.
Показує номерний знак.
Ну якщо в мене його нема в багажнику.
А де ж?
В гаражі лишив, наприклад.
Заборонена експлуатація транспортного засобу.
Товариш інспектор.
Заборонена експлуатація транспортного засобу.
Просто так тако собі спиняйте, як. Ви собі тако як хочете, так спиняйте, розумієте, в чому ваша проблема?
Да?
Да.
Проблема, проблема зараз буде у вас, а не в мене.
В мене де проблема? Це ви мені що, погрожуєте чи що?
Ні, машину показує. Документ.
Документ. Спитаємо. Давайте ваші спочатку глянемо. Чубій Юрій Олександрович.
Неправильно, Олексійович.
Олексійович, вибачаюсь.
Да?
Да.
Що?
Ну так скажіть мені, що случилось?
Я ж пояснив.
Ні, ну то, що задній номер, це да.
Да.
Ну спинили, то ви мене чого?
Да, і задній номер.
Ні, це не на задній номер не спинили. Як ви могли задній номер побачити?
Документи, пожалуйста.
Я покажу документи, просто ви мені не, не хочете сказати, чого ви мене спинили.
Я пояснив. Я пояснив.
Ну просто так спиняють, розумієте?
Керування транспортним засобом без заднього номерного знаку.
Я зрозумів, ну я кажу, за- номера ззаді немає, а не спереді. Як ви могли побачити, да, що номера нема?
Так? Позвонили люди з базару, що машина їздить Passat червоний, львівські номера без заднього номерного знаку.
Да. Без заднього номерного знаку, да?
Конечно.
Отлично, хорошо.
Да. Беріть документи, потрібно написати протокол, машина йде ваша на арешт майданчик. Сто процентів.
Сто процентів?
Да.
Ви так впевнені?
Керування транспортним засобом без заднього, без номерного знаку, да?
Якщо я його загубив, і я його не побачив.
Загубив?
Да, я не побачив, я його загубив. Ну загубив я знак, значить.
Так і написано пояснення, загубив.
В якому поясненні?
Протокол.
Ну пишіть протокол, пишіть.
Складається адміністративний протокол.
Пишіть, хорошо.
Підготуйте документи, доброго дня.
Хорошо. Олексійович, ви про мене забули. Оце тако він спиняє пару машин підряд. Пан Чубій. Зараз ми підемо його щелкнути.
Як? Може є?
А?
Може є, кажу. Ну вцеплю його, ну куплю, відкриється магазин, куплю рамку нову, бо там рамка зломана повністю і вцеплю його.
А? То просверлити.
Там є дирки, все нормально, просто рамка оця лопша і відлетіло стекло.
Вона вже ж не перший день воно відложено.
У мене?
Конечно.
Та де ж не перший день?
Конечно. Вже вчора так само їздив.
Вона мене відлітала, я її прицепляв. Знаєте, вона мене раз і це от. Сьогодні я її взяв повністю вже зняв, і вона буде їздити, поки я не куплю номерний цей.
Ну їдь, їдь.
Ну куди зараз? Ну скільки зараз годин?
Автодоктор на Кам'янецький.
Сім? Ну то чого ж, ну чого ж тут на геологів є?
Круглосуточно
Я зараз буду їхати назад додому там, тут на геологів ні. Вцеплю.
Все?